День. Хоча знаходжусь і на полі з ріпаком, сьогодні не будемо ні копати, ні різати і навіть не будемо оглядати рослини. Стало тепліше і прихованохоботників стало теж більше. Тому фермер вже працює комбінацію АПІС плюс піретроїд, а ми обговоримо саме переваги інсектициду АПІС. Оскільки вже скоро, коли ріпак почне цвісти, інсектицид АПІС буде надійним помічником фермерам протягом всього великого періоду цвітіння ріпаку аж до червня місяця. Наскільки ж АПІС безпечний для бджіл і які переваги отримує фермер, використовуючи АПІС? Говоримо далі. АПІС – це інсектицид від польського виробника Інвіго. Так, це є європейський продукт, випускається в Польщі і відповідає всім європейським нормам стосовно безпеки до живих організмів та бджіл. Має європейську якість і гарантію безпеки. В Україні зареєстрована норма витрати 100-150 мл на 1 гектар. АПІС – це інсектицид, який дозволений для обробітку ріпаку по цвіту та відноситься за українською класифікацією до 3 класу безпеки. Але ж все ж таки пам'ятайте, що це ацетаміприд, все ж є токсичною речовиною для бджіл. Тому потрібно завжди дотримуватись інструкцій по застосуванню, обов'язково попереджувати бджолярів про планові оприскування, доводити до відома час закінчення робіт та проводити оприскування лише в безпечний період для бджіл, а саме коли бджола вже не працює. Тепер більш детально про переваги апісу. АПІС то є рідкий ацетаміприд в формі суспоемульсії. Відомо, що рідка форма порівняно з порошком має кращу розчинність в воді, а краща розчинність – це гарна дисперсність і це гарний розпил, що дає можливість якісно покрити всю рослину ріпаку однаковою кількістю діючої речовини по всій її поверхні. Окрім гарної дисперсності, АПІС в своїй формуляції містить адюванти-активатори, які роблять його топ-інсектицидом в захисті ріпаку. Та краплі апісу при контакті з поверхнею розтікаються по ній. Покривають всю рослину, а не відскакують та не стікають з листків чи стебел рослин. Це додаткова гарантія фермеру, що ріпак буде гарно захищений тривалий період від шкідників. Крім того, АПІС дуже швидкий в проникненні через товсті воски ріпаку. При контакті з ріпаком адюванти-активатори, що по формулі схожі з восками ріпаку, одразу пом'якшують воски та швидко затягують препарат глибоко в тканини.
Таким чином, АПІС не тільки пропорційно розміщується по всій рослині, захищаючи всі яруси квіток ріпаку, але і є безпечний для ранкового виходу бджіл, оскільки швидка абсорбція проникнення апісу в тканини ріпаку гарантує чистоту поверхні рослин від можливих залишків інсектициду. А це вже безпека здоров'я бджіл та їх сімей, а також гарантія гарного взятку пасічникам. Стосовно захисту, АПІС в комбінації з піретроїдом дуже гарно контролює шкідників в ріпаку. Кількість обробітків залежить від метаболізму рослин, швидкості їх росту та кількості повторних нальотів шкідників. Тому оглядайте рослини постійно, як тільки шкідник перевищив рівень порогу шкідливості, одразу їх і обробляйте. І будьте впевнені, що після апісу поле буде без шкідників, а бджола справно буде працювати. І на завершення, це дуже важливо. Коли готуєте суміш для захисту ріпаку по цвіту, використовуйте лише препарати, які безпечні для бджіл. Для пошуку використовуйте перелік дозволених до використання пестицидів України. В жодному разі не користуйтесь ні прилипачами та іншими незареєстрованими пестицидами, оскільки є велика ймовірність, що такі пестициди можуть зробити смертельним ядом навіть безпечні препарати. Тому завжди готуйте суміш тільки з препаратів, які є спеціально розроблені для таких видів захисту. Застосовуйте саме подібні препарати, такі як АПІС, або фунгіцид Кієр, який теж дозволений для обробітку в період цвітіння ріпаку від хвороб. Але то вже поговоримо іншим разом. Тож я закінчую. В будь-якому випадку вибір залишається за вами. Але тепер ви знаєте про АПІС і про бджіл все. Ви дізнались про топ-інсектицид АПІС і як його використовувати в період цвітіння ріпаку. Тому використовуйте АПІС, захищайте ваш ріпак, дбайте про здоров'я ваших бджіл, гарних вам взяток меду і гарних врожаїв ріпаку. І до наступної зустрічі!